Привіт усім! Сьогодні я покажу підтягування на перекладині для початківців. Підтягування – це чудова вправа для верхньої частини тіла, але багатьом новачкам вона може здатися складною. В цьому відео я покажу, як почати поступово і покращити свої результати.
Так, вам потрібна міцна перекладина. Ви можете використовувати домашню перекладину або знайти спортивний майданчик на вулиці.
Для початку підтягувань треба правильно взятися за перекладину. Використовуйте хват трошки ширше плечей.
Висіть, тримаючи тіло прямо, не розгинаючи спину. Це допоможе зміцнити ваші руки і плечі.
Перший крок для початку підтягувань – це негативні підтягування. Використовуйте стілець або будь-який інший предмет для того, щоб опинитися у верхній точці перекладини, і потім поступово опускайтеся вниз.
Це допоможе розвинути необхідні м'язи для виконання повних підтягувань.
Використовуйте допоміжні гумки для зменшення навантаження під час підтягувань. Коли впевнено почуваєте себе з негативним підтягуванням або гумками, спробуйте повноцінне підтягування.
Підтягніть тіло вгору, тримаючи лікті близько до тіла, поки підборіддя не буде вище перекладини. Повільно опускайтеся вниз.
Не забувайте, що результат приходить із часом, починайте з маленьких кроків, і ви досягнете успіху. Якщо вам сподобалось дане відео, не забувайте поставити вподобайку, а також написати коментар.